Всім привіт! Нещодавно я отримала результати свого екзамену і підтвердила рівень С два з англійської. І загалом, хоча у мене рівень С один був, в принципі, достатньо давно, я перед екзаменом відчула потребу дійсно вивчити нові слова і вивчити їх багато і досить швидко, тобто в періоді одного-двох місяців. І саме через це я придумала ось цю супер, можливо, не, нетипову систему для вивчення слів, яка допомогла мені, і зараз я поділюся нею з вами. Але перед тим, як перейти до самої системи, ем, хотіла взагалі загалом поговорити загально про вивчення слів англійської і такі поняття, як active і passive vocabulary, тобто твоя слова, які ти знаєш, і вони в тебе в активному вжитку, це active vocabulary, і ті слова, які ти помітиш, наприклад, якщо прочитаєш текст, ти знатимеш це слово, знаєш, як його перекласти, але ти жодного разу не використаєш його в своїй мові. А, і через це, звісно, слово, скоріш за все, спочатку попадає до тебе в passive vocabulary, vocabulary, і ти можеш закріпити його, відповідно, використовуючи флеш-картки там, а, повторюючи його, спробуючи самому собі сказати переклад, або, наприклад, виконуючи е, різні вправи з вставленням цього слова, і таким чином ти будеш пам'ятати його переклад. Але для того, щоб не лише знати, як воно перекладається, а й також використовувати його, потрібно робити, знову ж таки, якісь вправи, тобто активно використовувати його, пишучи свої тексти в розмові і придумувати, тобто, наприклад, є слово, не просто зробити з ним вправу, а, наприклад, спробувати скласти своє речення з нуля, в якому ти використаєш це слово. І це якби посилає твоєму мозку такий сигнал, типу, клас, <laughs> це слово важливе, його треба запам'ятати, тому що я дійсно буду його використовувати. Це, типу, не просто якась непотрібна інформація. Тепер давайте перейдемо до самої системи, яку я використовую. І на початку моєї підготовки вона була досить недосконала, тобто зараз я вам навіть покажу. У мене, типу, було ем, багато ось таких листочків, на яких я писала слова, які мені потрібно було вішати. І я, типу, вішала їх над своїм столом, потрі-, постійно дивилася на них, якось вони мількали мені перед очима, і це дійсно допомагало. А також я старалася їх використовувати в своїх реченнях, тобто конкретно на цьому листочку у мене є слова саме по різним, а, боже, з різних topics, типу, наприклад, про environment, education, work, technology і так далі. І коли я, наприклад, робила якийсь writing або speaking на тему technology, я старалася якомога більше використати цих advanced words or phrases. А, але Ця система загалом недосконала, і я, в принципі, зрозуміла, які в неї є недоліки. Ем, перш за все, те, що, знову ж таки, е, я вчила скоріше якимись е, невеличкими словами, а, а не фразами. Е, тобто я, наприклад, вчила, я не знаю, cutting edge technology або там, I don't know, seamless integration of A I кудись. Тобто я вчила так: cutting edge, seamless integration, I don't know, revolutionize the way we work і так далі. Тобто <laughs> всі ці фрази, і вони були у мене максимально без контексту, і, звісно, я їх пам'ятала, але мені було максимально важко і неприродно використовувати їх в своїх, відповідно, writing ах і speaking ах, чи просто в розмові з іншими, тому що я їх вчила таким дуже unnatural way. І, типу, я розуміла, що проблема є, і через це я почала максимально шукати відповіді, можливо, в Ютубі де-небудь, як покращити цю ситуацію, як вивчати слова ще більш ефективно, тому що, хоча ця система, вона непогана, я розуміла, що на неї йде багато зусиль, а результат не те, щоби такий шикарний. І я побачила в Ютубі відео про те, як загалом дівчина також ділилася своїм досвідом про те, як вивчати слова якраз для екзаменів, тобто коли у тебе є короткий строк і тобі треба запам'ятати багато слів. Але, в принципі, я не бачу жодної проблеми використовувати цю систему також для інших цілей, тобто коли ви вивчаєте слова для себе, це також може бути ефективно, швидко і не обов'язково там їх зубрити. Тому, отже, що це за система? І я, можливо, її трохи змінила, тому розповім саме, як я нею користуюся, але це відео також ви можете переглянути, бо воно досить класне і, можливо, та система вам навіть підійде більше, але я кажу, моя <laughs> дуже схожа, тому що я буквально робила те, що вона. Отже, і перше, що я зробила, наприклад, у мене є якась тема education, тобто я хочу вивчити якісь нові слова на тему навчання, яких я ще не знаю, знову ж таки, тому що у мене вже був рівень С один, я, в принципі, могла, мала вже достатній словниковий запас, могла вільно говорити на цю тему, але, звісно, мені хотілося вивчити якісь super fancy advanced phrases, тому якщо ви, наприклад, тільки починаєте вивчання, вивчення англійської і у вас там рівень А два, Б один, це, ця система вам підійде, просто ви саме адаптуєте її під свій рівень і потреби. Але як я писала в чат джі пі ті запит, що можеш мені, будь ласка, написати есе на ось цю тему і використай там лексику і граматику саме рівня С один, С два, тобто, щоб вона була super advanced. І потім, після того, як він написав це есе, я просила взяти, наприклад, десять найбільш advanced challenging words, тобто най, взагалі найскладніших слів, і їх мені пояснити, тобто з прикладом, щоб я розуміла, що це таке. І потім я брала все це діло і записувала собі на диктофон.
Тобто своїм голосом все це читала, я могла, знову ж таки, по, в процесі запису я могла ще раз повторити якесь слово, зробити якесь пояснення, зробити якусь свою ремарочку. Um, і потім я цей запис просто переслуховувала, <laughs> скільки я могла, тобто замість музики, коли я кудись їду, гуляю, займаюся якимись рутинними справами, я включала це відео і слухала його. І спочатку здається, що це трохи трата часу, тому що я все рівно нічого не запам'ятовувала, um, воно все було якось дивно, але в результаті після кількох днів або тижнів використання цього я почала, в принципі, бачити прогрес, і я розумію, що ці слова, навіть якщо я говорю на оцю конкретну тему, знову ж таки, візьмемо education, я прям в голові згадую ось ці слова чи фрази з мого запису, і я можу їх дійсно вільно використовувати в speaking у чи writing у. Знову ж таки, я не знаю, це працює, тому що застосовується, в принципі, якась слухова пам'ять, чи, можливо, тому що це мій голос, і я, типу, уважно слухала, можливо, спрацювало те, що я просто слухала це дійсно дуже багато разів, і воно якось е- засунулось мені в пам'ять <laughs> якимось чином, але це дійсно допомогло. І знову ж таки, цю систему можна докрутити. Наприклад, у вас є ці words or phrases that you want to remember, тобто ці слова, які б вам хотілося б запам'ятати, і ви, наприклад, тиждень слухали цей запис, а після цього спробувати, ну, написати ці слова десь на окремому листочку і подивитись взагалі, а скільки ви пам'ятаєте, можливо, якісь забули, якщо якісь забули, спробуйте скласти з ними речення, знову ж таки, щоб це active memory працювало, і така практика теж допомагає, тому що це виходить, ви і слухаєте, і використовуєте їх в письмі, і, типу, дістаєте ці фрази з свого мозку, і він, знову ж таки, це йому сигнал. Він бачить, що вау, це дійсно щось корисне, якщо <laughs> мені це потрібно. Тому що е, я думаю, що кожен з нас запам'ятовує по-різному, комусь це дається легше, комусь важче. І, знову ж таки, перечитувати це саме есе десь просто своїми очима, дивлячись на нього, теж корисно, тобто застосовувати максимально всі можливі види, як запам'ятати vocabulary. Але, знову ж таки, мені здається, що це все одно м- звучить трохи як складно, важко, що на це треба багато зусиль. Але повірте, я <laughs> знаю, що значить сидіти від руки, писати багато слів, виконувати з ними багато саме вправ на вставлення слів, пробувати дійсно складати з ними речення знову і знову, спробувати використовувати флеш-картки. І, на мою думку, цей другий спосіб, він є більш ефективним, тому що ти просто вставляєш навушнички, ти слухаєш, ти можеш в цей час займатися іншими справами, а слова все рівно запам'ятовуються. Тому можете спробувати також цей спосіб для себе, незалежно від того, чи готуєтеся ви до екзамену, чи, наприклад, просто хочете покращити свій словниковий запас. Я знаю, що у багатьох це є ціль і, ну, це дуже важливо.
Тому це не те, що лише підходить для екзамену, це буквально для будь-якої цілі, і, звісно, ви можете адаптувати цю техніку під себе. Я сподіваюся, що вона вам допоможе.